Нові правила мобілізації, що й коли може змінитися? Яких кадрів найбільше потребує наше військо? Снайпера і офіцери, скажімо, управлінці, та навіть я вам скажу, і фінансисти чи дійсно посаду в збройних силах можна обрати самостійно, якщо я хочу стати спецсадуцем, ну не факт, що я зможу чи криміналізують ухилення від військового обліку. Суттєвий крок по закручуванню гає. І коли чекати на демобілізацію тим, хто на фронті вже майже два роки? Хоробрість та незламність наших воїнів дивують увесь світ. Вони буквально тримають Україну на своїх плечах. Штурми, вогневий вал, рої дронів. Кремль не шкодує ані заліза, ані живої сили. Але ЗСУ дають відсіч, виборюючи кожен метр рідної землі. Бішо, і це при тому, що співвідношення сил нерівне. Наш контингент на лінії фронту, за оцінками експертів, менший за ворожий. Ми навіть наступальні операції ведемо меншою кількістю людей, аніж ті, на кого ми наступаємо. Це взагалі ну те, що взагалі при цьому ці операції не є провальними, і що багато чого вдалося добитися – Це фантастична заслуга наших захисників. Але якби цих захисників було більше, ситуація була б ну радикально іншою. Нестачу людей називають однією з головних причин того, чому ЗСУ не можуть переломити ситуацію на фронті. Плани мобілізації, спущені військоматам, не виконані. Тож, що робити, і питання перше – хто потрібен нашому війську. Перелік фахівців насправді доволі широкий. У ньому чимало цивільних професій, та й для того, щоб опанувати суто військові, теж потрібні здібності і навички з мирного життя. Фінансисти, бухгалтери – це люди, які теж в тилу відповідають чи безпосередньо відповідають за забезпечення війська, тиловики особливо слюсарі. Це, це, ну, це абсолютно весь спектр, який можна назвати. Також наприклад, ті ж самі артилеристи затребувані, бо люди артилеристи це люди, які мають завдання проводити математичні розрахунки. топографи та географи навіть. Для проведення більш цілеспрямованого призову влада хоче залучити на повну комерційні рекрутингові компанії. Вони розміщуватимуть вакансії ЗСУ у своїх базах. Мовляв, так, людина зможе обрати роботу у бажаному підрозділі. Мотивація у підрозділів звертатись до нас саме у тому, аби знайти фахівців на конкретну посаду, а не просто аби закрити штатку. Ці молоді люди також мають контракт з міністерством оборони. Агенція вже рекрутувала до лав близько 2,5 тисяч бажаючих. Діапазон вакансій широкий від піхоти і артилеристів до розвідників РЕБ. Саме через портали пошуку роботи зсу активно залучають айтішників. Вони можуть працювати за своїм профілем і бути не менш корисними батьківщині. Доволі багато it фахівців. Там і Python, і android девелопери і penetration тестери. Це все може бути як у спеціалізовані підрозділи сил оборони, ті, які розробляють різноманітні програми або займаються кіберзахистом, так і безпосередньо в бойові бригади. При цьому рекрутинг через приватні кадрові агентства буде лише допоміжним інструментом мобілізації. Ще одне гостре питання: чи змінять вік для чоловіків і жінок, що підлягають мобілізації? Зараз це категорія від 27 до 60 і до 65 років для вищого офіцерського складу. Громадяни від 18 до 27, якщо вони не пройшли строкову службу і військову кафедру, можуть піти на фронт лише добровольцями. Утім, депутати цю норму скоригували ще півроку тому, але президент законопроєкт досі не підписав. Відтак він не набрав чинності. Стоїть питання, що в цій категорії, де є призовники від 18 до 27, скоротити їхню вікову межу від 18 до 25. Тобто категорія 26-27 років можуть бути потенційними мобілізованими. Західні союзники України закликають залучати на фронт молодих бійців. Але у масштабному законопроєкті, що запропонує нову модель мобілізації, про це за словами депутатів не йдеться. Хоча, як кажуть наші військові експерти, проблема віку на фронті відчувається. Наразі переважно воюють щонайменше 40+, Ну а по тому, що я можу судити, взагалі значною мірою 50+. Тобто, от це от моє покоління. Як колишній командир штурмової роти, я вам можу сказати, що я б не хотів вести в бій. Сімнадцяти двадцятирічних дітей. В нас не така ще крайність, щоб треба було це робити. Ідеальний солдат це якраз від 25 і десь до 40. От 30-35 – взагалі ідеальний вік. От нам, нам бракує саме умовно кажучи, 30-річних солдатів, а не 18-річних. Вік бійців друга проблема після кількості. І тут робоча група, що працює над законопроектом, запропонувала кілька варіантів її вирішення. Перший скасування відстрочки від проходження служби. Для осіб, які отримують другу чи третю освіту, У нас різко виросло число студентів з моменту повномасштабного вторгнення, які мають навіть дві освіти, і пішли там навчатися в технікум або в ПТУ, або ще кудись в коледж. І зараз це навчання буде далі дозволено, але це вже не буде давати можливість відсрочки. Також планують міцно взятися за ухилянтів. На цих кадрах з Мукачева чоловік тікає через вікно військомату. Тепер вже ТЦК зараз за таке передбачена адміністративна відповідальність, тобто ухилянт лише сплатить штраф. Але у військових ветеранів погляд на це кардинальний. Нам треба криміналізувати саме ухилення від обліку, а не тільки вже дезертистовійковослужбовця. У законопроекті криміналізацію ухиляння від військового обліку за інформацією дотичних до розробки документу експертів не розглядають. А ось повноваження ТЦК планують збільшити. Прописали їм можливість зупиняти людей і перевіряти документи, наявність військових квитків і приписних посвідчень. Перше і вести відеозапис. До 1 грудня всі роботодавці країни мали подати до військоматів списки своїх працівників призовного віку. Це суттєво поповнить наявні реєстри. Але військові експерти констатують, країна має переходити на демократичну модель до рекрутингової системи з гарантованою мотиваційною базою і розумінням того, що отримують військовослужбовці під час служби та після демобілізації. Питання своєчасних ротацій одне з найболючіших. Дехто з бійців по півроку на передовій. У профільному комітеті розчаровують на законодавчому рівні межі ротацій не пропишуть, бо це неможливо. Ризики через несвоєчасну заміну солдатів занадто високі. Ворог атакує наступай. Ну неможливо в таких умовах відвести якусь частину бійців. Вони задіяні в війні. Із демобілізацією прогноз трохи оптимістичніший. Нагадаю, бійці, що пішли на фронт із початком повномасштабного, досі не демобілізовані, і це демотивує не лише їх, а й тих, хто нині вагається, чи йти на фронт без розуміння, коли додому. Є принципова різниця: купляти квитка в один кінець. І якщо переможемо через рік, то чудово. А якщо через 10 років, ну то твої проблеми. От чи все ж таки йти на війну на рік, на два, ну хай може навіть на три. Але головне знати, що є оцей фінальний термін, ти його відвоював і тебе замінить. Валість служби автори законопроєкту таки обіцяють обмежити попередній термін 36 місяців, і це багато. Тому дискусії тривають. І є шанс, що цей термін буде зменшений. Утім, знову такий лише, якщо хлопців буде ким замінити. Наші воїни мають високу мотивацію, бо захищають власну землю, власні родини і майбутні своїх дітей. Але й страхів дуже багато, і невирішених соціальних проблем. Тому і експерти, і самі військові наголошують, кожна людина, йдучи у військо, має чітко розуміти, що у неї буде фахове командування, гарантоване матеріальне забезпечення і соціальна підтримка. Зрештою, від поваги до захисників напряму залежить перемога. Алла чи факти тижня? ICTV, єдині новини.